Вітаю вас, малятка, на уроці і підготувала для вас вправу на повторення теми, яку ми вивчали вчора.
Добрий день.
Ваша задача правильно вставити закінчення, прочитати слово правильно. В кінці ви отримаєте код, який напишете мені у чаті. Я вам надіслала посилання, заходьте за ним і виконуйте. Можемо, якщо виходить, зробити разом.
Ганну, Ганна,
Ні, я сама.
Так, Даринко, ти хочеш зі мною?
ні, я це саме спитати.
Так.
А можна ви щось мені зададите по стіжку, тому що я люблю стіжки вчити.
Я задала, ти мені ще Лесю Українку на пам'ять не надіслала. Надішли, будь ласка, тоді наступне завдання буде.
Я її вже вивчила, але вчора був день народження.
Відеопосилання надішлеш мені. Діти, які приєдналися, посилання в чаті.
Добре. Ти дізнаєшся.
Доброго дня!
Добрий день, посилання в чаті, швиденько приєднуйтесь.
Він
А можна надіслати?
Вже надіслала.
Ганну Олексіївна вже третій раз може надіслати.
Навчає.
Чудово завдання не виконано неправильно.
Вони ховаються.
Птахи роботи
Ти не Це дуже легко. Ся. Ти змагаєшся. Я перевірю вже. Перевірю.
Всі, хто виконав, очікую від вас слово в чаті. Слово кодове очікую від вас, малята.
Л, Л,
Так. Дякую, Кірюша, молодець. Давайте разом, хто приєднався. Ти купає.
Ні, підожди. Ся.
Так, прочитайте правильно.
Ся.
Ти купає.
Ся.
Так. Далі. Ти дізнає.
Ся.
Прочитайте правильно.
Ти дізнаєшся.
Прочитайте правильно.
Ді.
Дізнаєшся. Читайте правильно. Дізнаєшся. Він навчає.
Ся.
Читайте правильно.
Ся.
Навчає.
Олексійовна, я вам пишу. Ся.
Вона зустрічає.
Я поняла.
Зустрічається.
Правильно?
Так. Зустрічається. Ти навчає.
Ся.
Ш.
Ся, а пишу, а говорю ся, навчаєшся. Вони ховаються.
Ю. Сю.
Ся.
Ся.
Він збирає,
Він збирається.
Ся.
Збирається.
ти змагає.
Змагаєшся.
Змагається.
Зверніть увагу, Михайло, дякую.
Ти змагаєшся.
Зверніть увагу на правильну вимову. Коли шся, то промовляю ся, а якщо ся, то промовляю ся. Так. І відповідно запам'ятовуємо правильну вимову.
Так.
Ви отримали код, і два учні мені вже в чат написали.
Чудово, чудово, завдання виконане плану складає.
Кирило написав і Ігор написав.
Я називаю розмову двох людей.
Напишіть мені в чат, як називається розмова двох людей.
А ми вже, я написав.
Діалог.
А Ігор і Кирило вже написав.
Повідомлення.
Діточки, будь ласка, виконуйте
Діалог.
Так.
інструкцію правильно. Я попросила не викрикніть, а напишіть у чат. Це правильно, Алінка українською діалог. Юля, правильно. Діалог.
Клас.
Так, зараз ми з вами відшукаємо у підручнику діалог на сторінках 110-111. Скажіть, у якій вправі розміщено діалог?
Окей.
У праві 5.
У вправі 5.
В вправі 5, абсолютно правильно. Тут діалог, але з ним щось не так.
Тут треба написати пропущені ся, ся, ся.
Не просто пропущені кінцівки дієслів, а треба написати всю репліку. Тут пропущені повністю репліки. Зараз ми їх будемо відновлювати. Для цього у зошит запишіть, будь ласка, що ми виконуємо класну роботу. Тимурчику, назва числа з великої букви. Тимурчику, 28 лютого. Класна робота.
Да. Сьогодні 28.
Вправа 5.
Права 5.
Ганна Олексіївно,
Що, Даринко?
а в мене зошит, наверное, на всі віки потерявся.
І всі питання треба вирішувати до уроків, а не на них.
Отже, вправа 5. Є у нас такий діалог, в якому пропущені репліки. Їх треба відновити. Прочитайте другу репліку і подумайте, яка ж має бути перша.
Прокидаюсь
Тільки піднімайте руку, перш ніж відповідати.
о сьомій годині.
Я прокидаюсь о 7 годині.
Я прокидаюсь у 7 годині.
Прокидаєшся. Ся.
Хто вже здогадався, піднімайте руку. Яка ж репліка пропущена перша? Кірюша?
Ся, ся.
Це ж не репліка, це ти частинку слова назвав. Яка тут репліка пропущена? Що треба сказати, щоб тобі відповіли ось так?
Треба сказати, я встаю у сьомій ранку.
Так тут написано, я прокидаюся о 7 ранку. Юль, не говори, будь ласка, одночасно, Юлечко, зі мною.
Скільки годин ти прокинувся?
Піднімай руку, перш ніж говорити. Софійко, що треба спитати в людини, щоб вона тобі так відповіла?
Скільки ти прокидаєшся?
Тільки не в скільки, а о котрій ти прокидаєшся. Правильно, запишемо зараз перше питання і відповідь на нього. Коли пишу діалог, на початку ставлю тире. Це позначення репліки. Репліку починаю після тире писати з великої букви. О котрій ти, скажіть мені це слово, Поліна Лавриненко.
Ляга. У котрі ти
Спати.
встаєш.
Не те слово трішечки.
Котрий ти
О котрій ти, Юля, яке слово?
лягаєш спати.
Юля, яке слово? Юля, піднята рука.
Прокидаєшся.
Розумничка, прокидаєшся, і ти правильно його назвала. Полінка Лавриненко, у тебе було найбільше помилок в минулій роботі, тому дуже уважно. Говорю прокидаєшся, а пишу із буквами ш, ся. Дуже уважно. Прокидаєшся.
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 Говорю, прокидаєшся, пишу, прокидаєшся. Ось цю букву не промовляю, але знаю, що вона там пишеться. Прокидаєшся. Знак питання, адже це питання, о котрій ти прокидаєшся?
Прокидає.
Відповідаю.
Питання речення.
Я прокидаюся о 7 годині.
Я прокидаюсь о 7 годині. Це речення у нас у діалогу є, тому ми його записуємо. Я прокидаюсь о 7 годині. Крапка.
Почекайте, будь ласка.
А можна свої?
Сьомій.
Ви почекайте мене, будь ласка.
У сьомій годині.
Діти, які дописали, дивимося на наступну відповідь і думаємо, що ж тут запитували, щоб така була відповідь. Софійко.
Я знаю, як це
У який клас ти навчаєшся?
Софійко. Ще раз, Софійко.
У який клас ти навчаєшся?
Точніше, у якому класі ти навчаєшся? Правильно промовляємо дієслова. Так, це питання підходить. У якому класі ти навчаєшся? Обов'язково новий рядок, тире, з великої букви.
Почекайте, будь ласка.
Записую питання.
В якому класі ти?
У якому класі ти
В якому класі ти навчаєшся?
навчаєшся? Уважно перевіряйте, як ви написали, Поля Лавриненко, слово навчаєшся, тому що промовляємо ся, а пишемо ш-ся.
Навчаєшся?
Уважно перевіряйте, у якому класі ти навчаєшся.
Тут теж знак питання.
Ну і відповідь.
Я навчаюся у третьому класі.
І відповідь у нас є: я навчаюсь у третьому класі. Я навчаюсь.
Ой, почти забыла.
Я навчаюсь
У третьому класі.
третьому класі.
В третьому класі.
Так.
Так.
Останні репліки дивимося.
Написала.
Підожди.
Яке має бути питання, щоб відповідь була: зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Яке питання мало бути? Юля.
А можна? Ким ти вчишся в
Олечка підіймає.
З ким ти навчаєшся?
класі?
А скажи правильно останнє слово.
З ким ти навчаєшся?
О, тепер правильно.
З ким ти навчаєшся?
Алінко, а ти як поставиш питання?
Там же ж можна і по-іншому зробити.
З ким ти в школі навчаєшся?
Можна я?
Тільки скажи останнє слово, Аліно, правильно. Навчає.
Навчаєшся.
Так, так можна. Діти, є ще інший варіант. Якщо почати зі питального слова «хто».
Я своє записав.
Хто з тобою навчається?
Так, можна так. Хто з тобою навчається?
Хто з тобою навчається?
Звертайте увагу, що говорю навчається, а пишу ті-тя. Запишіть третє питання і відповідь.
Зі мною
А я вже записав.
Добре. Хто з тобою?
Я теж. Я записав, ким ти навчаєшся.
Це правильно, можна так, Ілюша, правильно, можна так, а можна хто з тобою навчається. Якщо пишете такий варіант, як у мене, перевірте, чи правильно ви написали закінчення у дієслові. Не закінчення, а ось цю часточку навчається. Ну і відповідь: зі мною навчаються
Навчається Оля і Олег.
Зі.
Я вже писав.
мої друзі.
Ганна Олексіївна.
Анна Олексіївна, ви написали сною,
У вас помилка.
Ой,
сною.
Ви
Ви
дякую, дякую,
написали сною.
написали сною.
дякую, вже виправила. Дякую, уважні мої дітки. Оля і Микита.
Поля.
Крапка. Так, Поліна Лавриненко, ще раз
Я все записала.
Ми Олексіївна.
тишу зробіть. Поліна Лавриненко, у твоєму зошиті були помилки, тому я тобі уважно особливо нагадую. Ті-ся, перевір. Оля, перевір обов'язково.
І
Що, Маргаритко, що ти хотіла сказати?
в мене я.
А у мене не видно ваш екран.
Дітки, видно мій екран?
А в мене все видно.
Все видно.
Так.
Так.
Да.
Все видно.
Це видно.
А у меня нет.
Ну, так не може бути.
Все отлично.
Що у однієї дитини не
Буває таке.
Я прокидаюсь о 7-й годині.
відображається, а у всіх інших відображається. Спробуй, Маргарито, вийти з конференції і зайти знову, тільки швиденько, тому що урок
Я вас бачу.
О котрій ти
іде, швиденько вийди і зайди знову.
прокидався?
Так, малятки, які дописали діалог,
О що? Години.
перевірили кінцівки в дієсловах, зробіть, будь ласка, вашу улюблену фізхвилинку.
Красиво давай.
У вас помилка.
І якраз я буду бачити,
Мне все равно не видно.
У якому класі?
хто дописав.
Пиши.
Зараз я перезапущу.
У якому
А тепер
Так.
Так.
має бути видно усіх.
класі?
Так, хто дописав, робить свою хвилиночку або вправу для очей, або руханку.
Красиво. Делай так. У якому класі навчаєшся?
І ми з вами продовжимо працювати з нашими дієсловами, у яких є закінчення ті, ся, ш, ся.
А не можна так говорити.
Так, Міланко. Так, Міланко.
У якому класі
У вас помилка.
Де?
ти навчаєшся?
Микита.
А там як?
Микита, Микита.
Микита. А в чому помилка?
Ти
Міланко, ти, напевне, думала, що українською Никита.
у якому ти навчаєшся?
Ти це мала на увазі?
Так.
<laughs> Ні, Міланко, українською звучить ім'я Микита.
Клас, клас. І
Це правильно. Але дякую, що перевіряєте, малята.
ти навчаєшся. Давай.
Дякую, що ви мене перевіряєте.
Ти
Це означає, що ви уважно працюєте, вдумливо.
А я не так.
Не просто пишете, а ще й перевіряєте, контролюєте.
навчаєшся.
Молодці, так і треба.
Красиво.
Інформацію всю треба перевіряти. Адже всі люди можуть робити помилки, припускатися помилок. Тому правильно робите, що перевіряєте. Молодці.
Даже вчителі.
Так, звісно. Ну, а ми з вами продовжуємо. Скажіть, будь ласка, що робить ця пані?
Пані.
Що вона робить?
П'ять хвилинку.
А як це слово називається? Що саме вона робить?
Гімнастику.
Нахили вправо-вліво.
Проділу.
Діти, дайте мою відповідь, дайте
Про чуді.
Відпочиває.
відповідь чітко. Ця пані
Відпочиває.
Ця пані рухається. Нахиляється. Ця пані нахиляється.
Ця пані нахиляється вправо-вліво.
нахиляється. А ви зробили фізхвилиночку?
Я зробив.
Так.
Добре, тоді продовжимо.
Я от ще роблю.
Продовжимо. Зробимо цю вправу усно. Не пишемо, робимо усно. Продовжіть, будь ласка, зміну дієслів. Я що роблю? Усміхаюсь, стараюсь. Ти що робиш?
Ти.
Сміюсь.
Якщо я усміхаюся, то ти що робиш?
Смієшся.
Так, тут все Устно делаем.
Смієшся.
Смієшся.
Усміхаєшся. Діти, не шися, а ся.
В якому класі ти навчаєшся?
Усміхаєшся.
Я навчаюся третьому.
А оце слово змініть.
А есть
Що робиш?
Я тобою навчаюся.
стараються.
Стараєшся.
Ся.
Дякую. А учні що роблять?
Старайся.
Усміхаються.
Усміхаються
Усміхаються.
і
Стараюся.
Стараються.
стараються. Молодці, діти, правильно промовили дієслова.
Стараються.
Добре, правильна вимова і правильне написання.
Ты вообще не работаешь.
А ось цю вправу ми вже зробимо письмово. Запишіть, будь ласка, слово "вправа" на новому рядочку.
Яку?
Вона без номера.
Где твоя зеленая ручка? Уже улетела?
Розгляньте малюнок.
Так.
Скажіть, будь ласка, що роблять діти на малюнку?
Миша, где твоя ручка? Где
Ай.
Грають.
Алінко, що роблять діти?
Діти грають на
Діти граються.
Так, тільки звертайте увагу, як промовляємо. Граються. Лілічка, дівчинка що робить?
Тренується.
На турнику.
Пускає. Дівчинка.
Пускає.
Спускається з гірки. Хлопчик що робить?
Підтягується.
Підтягується.
Підтягується, промовляйте правильно, на турніку. Діти, завдання ваше записати текст, вставляючи пропущені букви в словах.
А вона пишеться.
Запишіть з нового рядка з абзацу текст. Перше речення давайте разом зробимо, щоб ви розуміли, що саме вам треба зробити. Перше речення. Діти граються на майданчику. Вам потрібно написати у зошит перше речення з абзацу.
Діти граються.
Діти граю.
Ся.
Ся.
Ця.
Пишу ця, а кажу граються. І дописую речення на майданчику.
А.
На майданчику.
Так, я з вами записала перше речення. Друге і третє ви маєте зробити самостійно.
Окей.
Анна Олексіївна, а потім не з абзацу йде, так?
Угу. Ні, ні, продовжуйте далі, нам можна на цьому ж рядку.
Дівчина.
Перше речення ми написали, ось це. Вам треба записати друге і третє, вставляючи потрібні букви. Дівчинка спускається з гірки, хлопчик підтягується на турніку.
Дівчинка
Ся.
спускає
Ця.
Так, дуже уважно. Чи ся пишемо, говоримо ця, а пишемо чи ся. Софійко, пиши, будь ласка, друге і третє речення.
з
Софійко, пиши, будь ласка, не витрачайте часу, діти.
хлопчик.
Кається.
Кажу ця, а пишу
Пускається.
Дякую.
Хлопчик підтягує
так. Хто дописав, піднімайте оченята, прочитаєте мені свої речення.
тися.
Кірюша,
Ага.
друге і третє мені прочитай.
Діти граються. А дівчинка спускається з гірки.
Підтягується
Так, Кірюш, виправляй, як треба читати оце слово?
на турніку.
Пускається. Так?
Ся.
Пишеш ти те, знак м'якшення ся, а читаєш ся.
Ся.
Третє речення.
Ся.
Так, третє речення читай.
Ся. Хлопчик підтягується.
На,
Хлопчик підтягується на турніках.
так, на турніку тільки тут.
Турніку.
Турніку і крапку в кінці речення не забудь. Малятка, скажіть, будь ласка,
А я ж написав.
Одесила дівчинка спускається или спускається.
Кажу ця, а пишу Т, знак м'якшення ся.
Ми
Пишу Т, знак м'якшення ся.
так.
Кирюш, яку тему ми сьогодні закріплювали?
Добре.
Кирило, яку тему ми закріплювали?
Ми сьогодні закріплювали тему.
Написання чого?
Ми закріплювали тему
Написання чого?
от этих, як вони?
Як вони називаються, Алінко, підкажи, як ці слова називаються? Поля Лавриненко, як ці слова називаються?
Дієслова.
Дієслова. Закріплювали написання дієслів. Давайте перевіримо.
Дієслова.
Перевірте.
Дієслова.
Правильно. Перевірте по своєму зошиту. Ось тут у вас повинні були б такі букви бути.
Угу.
Правильно?
В мене правильно.
Правильно.
У мене
А от
У мене
правильно.
Так, по-другому так же.
Так.
так само.
Так же.
Якщо у вас правильно вставлені букви, то значить ви запам'ятали, як пишуться дані дієслова.
У мене так і є.
Домашнім завданням вашим буде тестування у журналі і інтерактивна вправа. Сьогодні письмових домашніх завдань з української мови у вас немає. Я вам дякую за плідну вашу
Да.
До побачення.
роботу. Якщо не дописали,
До побачення.
А я хотіла спитати у Лілі кое-що.
дописуйте. Тим, хто дописав і перевірив, дякую за роботу і до зустрічі на наступному уроці.
Ліль, я хотіла тебе кое-що.
Що, Даринко, ти хотіла спитати? До зустрічі.
Ліль, я в Лілі хотіла. Даже позвони з телефону.
Це вже потім. Так, Міланочко? Так, Міланочко, мікрофон включай, запитуй.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі, дітки.
А сьогодні буде англійський?
Дякую за роботу. За розкладом сьогодні немає англійської.
До побачення.
Ми ж з тобою зранку на ранкові дивилися розклад.
А я там не была.
Англійської немає. Англійська у вас четвер наступна. За розкладом. Полінка, ти хотіла щось спитати?
Ні.
Ні, добре, тоді до зустрічі.
До побачення.
До
До побачення.
Пане Олексійовна, зачекайте.
Так, Ілюшенька, чекаю.
Мені ще на турнику потрібно написати.
Дописуй. Дописуй, дописуй, не поспішай, уважно пиши, старайся.
Все. До побачення.
До зустрічі, Ілюш.